Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Президент Росії дав інтерв'ю американському журналісту Карлсону. Сказав, що ніколи не нападе на Польщу, бо немає у нього там інтересів. Ну, бреше, як завжди. От якби Путін поклявся на Євангеліє, що він не нападе, значить точно напав би через два тижні. А так трошки пізніше. В НАТО вважають, що Путін нападе на Польщу у двадцять сьомому — двадцять восьмому році. Незалежні експерти кажуть в двадцять п'ятому — двадцять шостому році. Є такі, що кажуть в кінці двадцять четвертого року. Побачимо. Де нападе? Ну, нападе, де нападе відомо. Сувалкський коридор. Це невеликий перешийок, менше ста кілометрів між Білоруссю і Калінінградською областю Росії. Назва від міста Сувалки. З тисяча вісімсот шістдесят сьомого року до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Сувалки це був, був, була, був центр, губернський центр Сувалкської губернії Російської імперії. Ну, що там Путін нам розказує про історичні кордони Росії по чотирьом рікам, всі добре знають. Російський генеральний штаб вже порахував, і їхні експерти розказали по телебаченню всім. Росія вважає, що їй потрібно буде від тридцяти шести до шістдесяти годин для того, щоб перерізати Сувалкський коридор і з'єднати Білорусію з Калінінградською областю. Ціль, звичайно ж, сухопутний коридор в Калінінградську область. Історія повторюється, шановні, повторюється. Гітлер почав Другу світову війну з того, що вимагав собі Данцигський коридор, екстериторіальний через територію Польщі. Путін зараз розповідає про сухопутний коридор, про сухопутну дорогу до Калінінграда, до Калінінградської області. Чи розуміє НАТО, шановні, чи розуміє НАТО небезпеку? Так, розуміє. З дві тисячі сімнадцятого року в Сувалках стоїть бронетанкова група американсько-британська, чотири тисячі чоловік, повністю озброєна для захисту цього коридора. А чи можлива взагалі атака Росії на Польщу? Подивимось. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Путін вимагав Данцигський коридор. Тоді Польща була потужна країна, вона мала тристоронні угоди з Францією і Британією про абсолютно автоматичну, беззаперечну вступ в війну, як тільки Німеччина нападе на Польщу. Коли першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина напала на Польщу, Франція і Англія оголосили війну, почалась так звана дивна війна. Ну, майже два роки стої, викопали вони окопи, стояли е, і грали в футбол, там, бо не було що робити. Чемпіонати проводили між батальйонами, полками, бригадами, потім Англія з Францією грала, німці свій чемпіонат проводили окремо. Ніхто нічим не займався, не стріляли.
Ну, сьогодні все не так. Сьогодні Польщу захищає п'ята НАТО і п'ята стаття НАТО. Що там написано? На протязі десяти днів після нападу Росії на Польщу зберуться міністри закордонних справ. День-два вироблять рекомендації для президентів, прем'єр-міністрів своїх країн НАТО цих. Через десять днів після цього ще зберуться прем'єри-президенти, погодять, приймуть рішення, ну далі залишиться ратифікувати це рішення в парламентах, ну за місяць управляться. А за який час Росія планує перерізати Сувалкський коридор? За час від тридцяти шести до шістдесяти годин. З військово-технічної точки зору Польща в тридцять дев'ятому році була потужна теж. Армія півтора мільйона чоловік, тридцять дев'ять піхотних дивізій, дві моторизовані бригади, шістнадцять окремих піхотних бригад, одинадцять кавалерійських бригад, еліта польської армії, одинадцять кавалерійських бригад. Гітлер обійшовся півтора мільйонами чоловік, дві тисячі вісімсот танків, дві тисячі літаків і шість тисяч гармат. А ще Радянський Союз вдарив зі Сходу, за двадцять днів Польща капітулювала. Чи готується Польща до війни? Так, готується. От уряд прем'єра Моравецького розсекретив план оборони Польщі. Військо польське відходить з одної третини території і чекає війська НАТО для наступу. Тобто воно відходить, там закріплюється і чекає для наступу. Чекати недовго, місяць пройде і після цього почнуть підхо-, почнуть підходити війська НАТО. Президент Дуда підписав закон про оборону Польщі, новий закон. Чисельність війська польського збільшена до трьохсот тисяч чоловік. До дві тисячі п'ятнадцятого року військо польське мало склад сто п'ятдесят тисяч чоловік. У двадцять другому році, коли Росія напала на Україну, вони побачили це все і збільшили чисельність своїх збройних сил до двохсот п'ятдесяти тисяч чоловік. То да, то і от. А зараз вони збільшили до трьохсот тисяч чоловік. Порахували мобрезерви Польщі. Польща має мобілізаційний ресурс. Чоловіків сім мільйонів вісімсот тисяч, жінок сім мільйонів сімсот тисяч. п'ятнадцять з половиною мільйонів чоловік. Військова реформа Польщі іде вже десять років, і це добре. Почали вони цю реформу свою військову в Поль, поляки в дві тисячі чотирнадцятому році з розформування армійських корпусів. Ну, знаєте, дуже великі ці об'єднання, неповоротливі такі, вони їх розформували. Зараз прийнято рішення про повернення до єдиної організаційної структури польських, е, польської армії до армійських корпусів, до того, що було десять років тому. Ну що ж, і це теж добре.
На сьогодні військо польське складається з чотирьох видів збройних сил. Сухопутні війська, авіація, флот, сили спеціальних операцій. І ще плюс територіальна оборона. Вона не враховується в штатній структурі війська польського, але сумарно в силах оборони Польщі вона враховується. План на сьогодні мати триста тисяч військовослужбовців, включаючи тероборону. В наявному штаті війська польського сто шістдесят сім тисяч посад. І ще розвиватись і розвиватись. Е, прийнявших присягу сто двадцять тисяч чоловік. Тобто сорок сім тисяч чоловік – це просто е, цивільні службовці. В сухопутних військах шістдесят вісім тисяч чоловік, з них прийняли присягу в сухопутних військах сорок п'ять тисяч чоловік, тобто сорок п'ять тисяч військовослужбовців в бойових частинах. Всі інші – це цивільні службовці. Авіація двадцять п'ять тисяч чоловік, флот вісім тисяч чоловік, територіальна оборона зараз тридцять п'ять тисяч чоловік, незабаром буде п'ятдесят тисяч чоловік. Сили спеціальних операцій, точних даних нема, говорити не буде. Ну це небагато тисяч чоловік. Ну, з десяток. Порядок перебування на військовій службі в Польщі не такий, як в Україні. Значить, там існують такі типи військової служби. Перше, професійний військовий, що прийняв присягу і заключив контракт. Також бійці тероборони, це навіть не зовсім армія. Ну і з двадцять другого року, коли почалась війна в Україні, вони ввели поняття доброволець. Доброволець, що служить в війську польському. Е, він заключає терміновий контракт е, служби на один рік з правом підписання контракта на профі-, контракта професійного військового після завершення одного року служби. Існує ще проходження служби в резерві. Активний резерв є, пасивний резерв, загальна чисельність до одного мільйона чоловік. А взагалі мобілізаційний резерв Польщі, як я, як я сказав, п'ятнадцять з половиною мільйонів чоловік. Вони порахували. сім мільйонів вісімсот тисяч чоловіків, сім мільйонів сімсот тисяч жінок. Всього військо польське складається сухопутні війська. Це чотири дивізії плюс одна десантна дивізія, плюс декілька окремих полків. А саме, значить, одинадцята бронекавалерійська Любушська дивізія. Вона воює на танках «Леопард». Є дванадцята механізована Щецинська дивізія. Вона воює на танках Т сімдесят два і на танках П Т дев'яносто один Твердий. П Т дев'яносто один Твердий – це, власне кажучи, добре модернізований Т сімдесят два. Вони нам передали дуже велику кількість цих танків. Ми воюємо зараз на фронті. Хвалять, танк набагато краще, ніж радянський Т сімдесят два.
шістнадцята механізована поморська дивізія. Вона буде мати танки К два, Чорна Пантера. Ну, знаєте, пару десятків вже з Кореї привезли, і ще колись почнуть випускати їх в Польщі, і тоді вже, тоді вже поставлять цю шістнадцяту поморську дивізію. вісімнадцята механізована поморська дивізія буде воювати на танках «Абрамс», і колись ще їх Сполучені Штати поставлять. Їх ще нема толком, багато немає. Справа в тому, що ця вісімнадцята механізована дивізія, вона почала формуватись в дві тисячі вісімнадцятому році. Вона ще не готова повністю, вона не укомплектована ні людьми, ні технікою і не набула боєготовності ще. Є ще, є ще шоста е, повітряно-десантна бригада, укомплектована вона добре, вона має досвід бойових дій в складі сил НАТО, воювала в Іраку, має досвід миротворчих місій і має високу бойову готовність і боєздатність. Ну, плюс ще декілька окремих полків є в сухопутних військах. Отже, зробимо висновок. В кожній дивізії Польщі різні танки. Це важко в обслуговуванні і поставці запчастин. Бойові, бойові броньовані машини. Б М П. В основному Польща воює на Б М П один. Радян, стара радянська техніка. Не люблять її на війні. Дуже вона так слабенька. Польща випускає хороші Б М П «Борсук». Німецький дізель сімсот шістдесят кінських сил плаває, броня композитна, керамічна, і це добре. Гармата «Бушмайстер» тридцять міліметрів американська, класна гармата. Башня безлюдна, має систему попередження про лазерне опромінювання, має інерціальну джі пі ес-систему орієнтування на полі бою, має систему управління вогнем комп'ютеру, комп'ютерну. Ну, хороша Б М П, хороша, нема що говорити. Проблема є. На сьогодні військо польське має п'ять екземплярів. Шановні, це навіть не мала серія. Це просто передсерійні дослідні зразки. Мала серія – це двадцять штук. Зроблять, віддадуть в армію, в якусь військову частину, півроку поїздять і приймають рішення про розгортання масового серійного випуску. Зараз вони знаходяться на перед, ще передсерійному випуску. п'ять екземплярів. А техніка хороша. Б Т Р «Росомак» випускають поляки. Хороший, сучасний Б Т Р. На збройні є шістсот сімдесят штук. Ну, якщо порахувати так по штатній чисельності, на взвод три штуки, на роту десять, на батальйон тридцять, полк сто, то потреби війська польського забезпечені наполовину. І це без без врахування розгортання частин на військовий час. Там більше треба буде.
Випускають поляки самоходний міномет RAK М сто двадцять. Хороший, дуже добре себе зарекомендував на війні в Україні. Польща передала три ротних комплекти Україні. І вони воюють. Один ротний комплект – це вісім мінометів, плюс чотири машини керування, плюс одна розвідмашина, плюс три транспортних машини. Це один ротний комплект. Відгуки про ці міномети найкращі від воїнів. Вона прекрасно техніка воює. Вона швидко виходить на позицію, швидко відстрілюється, покидає, покидає позиції. Дуже хорошо воюється, добре воюється машина. Випущено в Польщі сто двадцять два екземпляри. Ну, мінус двадцять чотири в Україні, порядка ста штук у війську польському. Потреба війська польського забезпечена менш ніж на четверть. І це без мобілізаційного розгортання. Поляки випускають САУ KRAB. Випустили сто двадцять штук. шістдесят з них в Україні воюють. Ми дякуємо нашим братам польським. Прекрасна машина, самі кращі відгуки, добре ходить, точно стріляє. KRAB, е, так, щоб просто сказати, корпус від корейської самоходки К дев'ять, е, башта від САУ AS-90 британської, в неї хороша башта, ствол, там стоїть сама, сама гаубиця, це німецька сто п'ятдесят два міліметрова гаубиця. Потреби війська польського в цих САУ, ну, дуже мало. Дуже мало вони для них. Випускати довго техніку, Польща напружено шукає зброю. Де її взяти? Знайшла в Республіці Корея, Південна Корея. Заключили вони велетенський договір на закупку, контракт на закупку цієї військової техніки. Тисячу танків К два, Чорна Пантера. Це один з кращих в світі танків. сто вісімдесят штук виготовляють в Республіці Корея, вісімсот двадцять штук в Польщі. Корея передає нам, передає в Польщу технології, передає вузли, деталі, механізми і так далі. Випускати будуть в Познані. Е, має цей танк гармату натовського калібра сто двадцять міліметрів, є можливість заміни гармати на сто сорок міліметрову гармату. Це передбачено. Польща купує шістсот сімдесят дві самохідні установки САУ К дев'ять сто п'ятдесят два міліметри. Деяка кількість виготовлена вже в Республіці Корея і передана в Польщу. А інші будуть в Польщі випускатись з передачею технологій. Але це буде ще колись. Також поляки купують двісті вісімдесят вісім К двісті тридцять дев'ять. Це багатокаліберна реактивна система залпового вогню. Нічим не гірше Хаймерса, а в багато в чому навіть краща. Ракети, між іншим, всі взаємозаміняємі. Від Хаймерса підходять, використовуються.
Сполучені Штати і Європа не можуть передати швидко, навіть за гроші, так, таку кількість. Тому вони пішли шукати в Республіку Корея. Все обладнання буде по стандартам НАТО, калібри, зв'язок і так далі. Система управління вогню «Топаз», та, що прийнята в Польщі, дуже хороша система управління боєм. Проблеми виникли з цим контрактом велетенським. Дуже дорого це все коштує і потрібно великий кредит взяти десь. Польща просить у банків Республіки Корея, щоб дали кредит і щоб умови були хороші для Польщі, щоб проценти були маленькі, там відтермінування і так далі. Банки дають, бо це ж все буде в Республіку Корею йти. Але вони дають на хороших для Республіки Корея умовах. Проценти високі і так далі, і так далі, і так далі. І вони ще не домовились, пішли затримки поставок, терміни пересовуються. По плану було всі поставки завершити до початку дві тисячі, до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Зараз ці всі плани посуваються. Польща не встигає, шановні. Польща не встигає з переозброєнням сухопутних військ. Ну, а крім того, поляки купують ще у Сполучених Штатів танки «Абрамс», у Німеччині купують «Леопард А два» в модернізації два П Л, і всього «Абрамсів» і, і «Леопардів» буде шістсот штук ще, до, до тисячі цих К два. Але це теж буде ще колись, шановні. Це ще буде довго чекати. Авіація. вісімнадцять екземплярів гвинтокрила Мі двадцять чотири, тридцять екземплярів італійського гвинтокрила A V сто сорок дев'ять, має вісім екземплярів Apache A H шістдесят чотири, має сорок дев'ять, сорок вісім винищувачів F шістнадцять, F шістнадцять, електроніка у версії блок п'ятдесят два плюс. Ну, якщо чесно кажучи, то це так собі. По плану поляки мають купити, стоять в черзі купити тридцять два екземпляри F п'ятнадцять. Це винищувачі, самі нові винищувачі в Сполучених Штатах п'ятого покоління, дуже хороші винищувачі. Але проблема з термінами. І це довго чекати ці винищувачі. Тому е, Польща купує в Республіці Корея сорок вісім екземплярів легкого тактичного винищувача F H п'ятдесят. Перші екземпляри з Кореї вже прибули. І проблеми з кредитом ті самі. Термін завершення поставок винищувачів постійно переносяться.
А F тридцять п'ять із Сполучених Штатів Америки, там стоїть велетенська черга країн, що вже заплатили гроші. І поляки, кажуть, заплатили вже гроші за ці винищувачі. Треба чекати. Треба чекати, чекати, чекати. Перезброєння авіації затримуються. І тут в авіації поляки не встигають. Флот. Польща має вісім кораблів військово-морських сил і п'ять підводних човнів. Ну, який стан боєготовності і кораблів, і цих підводних човнів невідомо. Шановні, я маю надію, що стан боєготовності вищий, ніж підводних човнів Поль... Німеччини. В Німеччині в бойовому строю є шість екземплярів дизель-електричних, повітряно-незалежних човнів. Вони називаються тип двісті дванадцять А. Так називаються. Нові, нов'йо. В бойовий склад зараховані в період з дві тисячі шостого по дві тисячі сімнадцятий рік. Ну, муха, як кажуть, не сиділа. Дуже хороші передові підводні човни. Екіпаж двадцять сім чоловік на півтори тисячі тонн маси водотонажності. Це значить високий рівень автоматизації. Силові установки, надводні, підводні, взагалі не потребують людей. Але комісія Міністерства оборони Німеччини минулого року встановила, що жоден з цих кораблів багато років не виходив в море. Повних екіпажів немає. Стоять на приколі, стоять і все. Човни потрібно відправляти на завод, на ремонт, щоб вони виходили в море і під воду йшли. А екіпажі треба укомплектовувати і відправляти на навчання. Шановні в Бундесвері, проблеми ще більші, ніж у війська польського. Давайте ми з вами порівняємо військо польське і російську армію. Військовослужбовці. На сьогодні в Польщі сто шістдесят сім тисяч людей, в Росії два і два мільйона чоловік. Танків в Польщі сімсот дев'яносто сім, а в Росії тисяча вісімсот. І плюс ще кажуть тринадцять тисяч на складах, але там вже фактично один мотлох остався. Вони за, за два роки перебрали все, що краще, вже відправили на фронт, і ми там добре їх б'ємо, якщо у Росії зараз в військових частинах танків менше, ніж у нас. Ми їх добре б'ємо. І у них ці танки скоро не буде з чого робити. Кораблів, літаків у Польщі більш ніж сто штук, в Росії тисяча вісімсот літаків. Кораблів у Польщі вісім, в Росії двісті сімдесят, підводних човнів у Польщі п'ять, в Росії шістдесят вісім. Армія Росії, вона сухопутна. Загальний склад два і два десятих мільйона чоловік. Ну, більш ніж шістсот тисяч воюють в Україні. Мені здається, що один мільйон вони можуть направити на Сувалкський коридор.
Польща має в бойових підрозділах сухопутних військ сорок п'ять тисяч чоловік. Ну, ще в Сувалкському коридорі стоїть бронетанкова група спільна британсько-американська. Там чотири тисячі чоловік. Ну що ж, буде кому дати бій російським окупантам. Росія, вона вже давно дивиться на Польщу, перевіряє її боєготовність і боєздатність. п'ятнадцятого жовтня двадцять другого року крилата ракета Росії увійшла в повітряний простір Польщі, впала, вибухнула. першого жовтня, першого серпня двадцять третього року два гвинтокрила Мі двадцять чотири Республіки Білорусь залетіли в Польщу і летіли там п'ять хвилин. Що це? Перевірка боєготовності. Просто подивитись, як там боєготовність в Польщі. І двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року е, ракета Х сто один, російська ракета Х сто один перелетіла з України в Польщу, е, зробила пару кругів зовсім близько від аеродрому Жешув, польського натовського, натовського аеродрому, військової бази НАТО. Потім вона вилетіла в сторону України, і поляки теж нічого не встигли ні зробити, ні подумати, ні сказати. Х сто десять можуть робити такі маневри, хитрі розвороти, багато поворотних пунктів мати. Ну, а щоб НАТО було вже зовсім опозорене, то ще в, в Румунію. В Румунії декілька разів залітали шахеди, тоді, коли вони стріляли по, обстрілювали українські дунайські порти. Ці шахеди залітали в Румунію, деякі падали прямо в селах румунських. Ну, кожен раз Росія бачить беззахисність і неготовність Польщі, польської, румунської протиповітряної оборони до захисту свого неба. А НАТО перелякано починає просити уряди Польщі і Румунії, не кажіть, що то було навмисно, що це все було випадково. Ну, а власне кажучи, що це міняє? Протиповітряна оборона виявилась небоєготовою. Двійка, два бали протиповітряній обороні Польщі, Румунії і НАТО всьому в цілому. Дуже гарні оцінки з точки зору Путіна. Вони його надихають. Як почнеться війна проти Польщі? Ну, так само, як почалась Друга світова війна. Польща раптом обстріляє радіостанцію в німецькому місті Гляйвіц. Да? А щоб довести, що то була провокація гестапо, потрібно було шість років світової війни. Щось подібне придумають і росіяни. Хочу звернутися до братів поляків.
Брати поляки, ваша хата не з краю, ваша хата наступна. Навіть якщо Україна буде битись і далі, ваша хата наступна. п'ятсот років Великого князівства польського, українського, литовського і жемайського показали, якщо ми разом, ми перемагаємо Росію завжди. Вивчаємо уроки історії. Все буде добре. Ми переможемо. Маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись, прошу підтримати нас в Приватбанку і в Монобанку. Прошу переглядати мій Patreon, використовувати кнопку спонсорства. На цьому вам всім дякую. До побачення.